Озима пшениця реформ. Це та пшениця, про яку можна сказати, що стабільність у будь-яких умовах і гарантія врожаю. Чому? Тому що потенціал врожаю в нього сягає десяти тонн з гектара. Він стійкий до хвороб, висока толерантність до борошнистої роси, фузаріозу, септоріозу. Також його особливість: він досить зимостійкий, відмінно витримує морози без значних втрат. Стебло у нього міцне, він не вилягає, тож ви розумієте, в нього чудова якість зерна і хороші хлібопекарські властивості. Кому треба пшениця на хліб, кому треба пшениця на хліб, то купуйте ротакс. Рекомендована норма висіву три з половиною — чотири з половиною мільйони на гектар, воно залежить все від терміну сівби. Також він підходить до інтенсивних технологій, де потрібно максимум віддачі від добрива та засобів захисту. Тож, кому цікаво ротакс, починайте бронювати, бо в цьому році партії у нас будуть досить маленькі, всі знають причину, що все-таки весняні заморозки, стрес для пшениці, яке буде літо, ми також не знаємо. Тож, кого цікавить, не зволікайте, бронюйте, заходьте на сайт InterAgrolab точка інфо або дзвоніть до менеджера, говоріть, що мені потрібний ротакс, і замовляйте. Тож, гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.